Драгомецький Вадим Русланович. Е, Зараз служу у Чернівецькому М Т Ц К. Е, Раніше служив у дев'яносто п'ятій бригаді в Д Ш В у розвідвзводі. Опа. День-два до війни я був, ну, працював торговим агентом, ходив по магазинам. Почалася війна, навіть в перший же день так само пішов на, на роботу, ну, дебіторка, гроші треба було збирати, ніхто гроші не віддавав вже, бо то всі не знали, товар ніхто не заказував. Дуже довго думав, вагався і пішов у військкомат. За пару хвилин все бистренько сказав, що годен, що хочу йти служити. Спочатку мамі подзвонив, сказав, що я вже в військкоматі все пройшов, що на завтра в мене повістка на відправку. Мама спочатку посміялася, не повірила. Я був у розвідвзводі, наш перший бойовий вихід був такий, що я приїхав тільки в Слов'янськ. Через три дні ми поїхали забирати двохсотих. Ми поїхали забирати, там хлопці лежали вже десь дві-три неділі, ну це було, так як перший раз, це було дуже-дуже важко, бо ну, що дихати не було чим, там, важче, ніж штурми якісь, можна так грубо говоря сказати.
Все, все.
Кремінна саме важче було. Серебрянський ліс. Серебрянський ліс, ми там, ну, я там відбув півроку у тому лісі. Нелегко там було. Там дійсно ліс чудес, як говорять усі зараз. Там, там все було. Все, що можна побачити, там всі, все бомбило, все, все там було. Фосфор, да, фосфор був кругом, по факту. В більшості, саме більше фосфору це я побачив дійсно на Серебрянському лісі. Найстрашніше, ну, танчик це воно таке, що ти не почуєш, просто там тяжко відреагувати. Міномет, ну це, це таке, що ти чуєш, куди летить, ти собі можеш сидіти, там звуки свистить, але ти хоча б можеш зорієнтуватися. Сонцепьок один раз в мене було, що, ну це, слава Богу, повезло, нам сказали всім укриття, але він перелетів нас. Ну так то гради, це стабільно, це стандартно, це взагалі там без перестанку гради. Морально, що було важко, це втрачати своїх побратимів з тими, що ти, ну, від початку з ними постійно в одному окопі їв, і з одної кружки пили каву, все, і це важко дуже було. Ну, були там чотири хлопці на міні підірвалися, ми підбігли. Е, Получається, на руках в мене два останніх вдоха він ще був зробив, даже, ну, що не, не встигли, турнікети наклали на ноги, там, ну, там вже було дуже сильне поранення, що не встигли. Це було чотири зразу двохсотих моментально. Взагалі ніколи в житті не займався тіктоком, це якось повно фронт, одне відео закинув, тут якось воно так, коментарі там набрало переглядів, і далі так пішов, почав закидати, ну, багато знімати відео там з цього, получається, закидав і воно прогресувало, там, дивлюся, там сто тисяч переглядів, мільйон переглядів, ну і так почав закидати, просто був відео. Ну, одне відео це там Залетіло, напевно, в топ мільйон сімсот на Кремінні, там, і там якось воно так відео вийшло, що я просто там задиханий, і звуки іменно ці, як воно то все бомбить, і іменно дуже багато прильотів, там, іменно, тому воно якось так набрало. Поки що служба, зараз надіюсь, що в майбутньому буду далі служити, навіть, не дай Бог, війна закінчиться, скоро закінчиться, то буду далі на офіцера поступаю, там буду пробувати навчатись і продовжувати свою військову службу. Ніхто не думав, що ми так довго протримаємось. У нас дійсно люди пішли, всі були дружні, зібралися, ну, своїм духом, вони, виходить, ну, один за одного був. Які б не були ситуації, всі один одному допомагали, виручали і допомагають один одному. Тому наші хлопці дружні просто дуже.